Номер 2, бляха. Першого зловив, сховав коробку, бляха, чи живий, що треба глянути. Другого, бляха, маю. О, дивіться. Ей.
Бери ножика.
Так, глянемо, що там той старий. Що він там ще живий? О, ей.
Очі є в нього.
Ще живий. Ладно. Так, бля, будемо його знімати ща. Видно там, де він є? О, да, видно. Фу, бля, знімаю. Фу. Бляха-муха.
Це якийсь живучий гад був. Це якийсь смерть. Сильніше.
А чим його зняти?
А, бля!
Бля!
Я по ножика.
Іди ножика бере. О, що йому голову відрізати, чи що?
Ні, тоді гад не буде сильно живучий.
Тварь. Тварь, блядь, повернись боком.
Палку треба.
Ого, цей конкретно собі цього загнав.
Да? Ні, той сильніший вроді. А, да, блядь.
Ну що йому? Ти нажми його, нажми на нього. Та не так сильно. Боком його прижми, боком, такого прижимай, такого тримай. Все, тримаю конці ого. Тримай, прижми цього.
Я знаю, де ще ловлять.
Кого?